Тут Нарендра Моді відмовився ж їхати. Він офіційно каже, що не їде через проблеми з Пакистаном, ну і потенційні, так, нарощування, розвиток бойових дій. Я хочу спитати про дещо інше, не стільки про Пакистан, Індію, не стільки про Моді і дев'яте травня, скільки про те, як нам зашкодить чисто теоретично дуже широка і глибока ескалація між Індією і Пакистаном, якщо вона буде. Паралелі тут можна проводити з Ізраїлем і Хамасом тоді, коли у них активна фаза розпочалась, чи не можна?
Ну, нам може воно зашкодити. По-перше, це ядерні країни. Вона може зірватися в ядерний конфлікт. І тоді худо стане всім, всім, як кажуть. Хоча є сподівання на те, що цього не станеться, але теоретично воно може зірватися ядерний конфлікт. І про це були заяви, відповідно, з боку Пакистану, про те, що використання ядерної зброї можливо у разі, якщо буде загроза суверенітету цієї країни. Якщо ядерний конфлікт почнеться, це буде погано всім. Там не тільки Україні, а й будь-якій країні. Друге, ця війна, вона може бути значно більш масштабною, ніж війна між Ізраїлем та Хамас, яка сама по собі відволікла певною міру увагу від України. Тому, безумовно, якщо ця війна почнеться повномасштабно, то, безумовно, заголовки світових, світових ЗМІ будуть присвячені саме цій війні. З огляду на те, що вона може перерости в широкомасштабний ядерний конфлікт між цими країнами, не в глобальному сенсі, а саме між цими країнами. Третє, безпосередній вплив на Україну так само можливий, оскільки в двадцять третьому році була інформація в пресі про те, що Пакистан непрямим чином передає в Україну боєприпаси. Пакистанці використовують радянські системи, серед іншого, тому боєприпаси підходять, Пакистан їх виготовляє. І була інформація про те, що непрямим чином, неофіційно, Пакистан переправляє боєприпаси через певні країни, які потім потрапляють в Україну. Якщо це правда, і якщо почнеться велика війна, війна, то ми розуміємо, що Пакистан не зможе нам відправити боєприпаси, бо вони будуть необхідні йому самому. Тобто от ми бачимо вплив на Україну. От поки що так я можу на ваше питання відповісти.
Мікрофон. Ледь не забув про те, що він вимкнений. Е, так, по Пакистану зрозуміло, ну, наскільки це можливо, та зараз зрозуміти. І, знову ж таки, дуже коротко, як ви оціните, в принципі, шанс на те, що ескалація таки буде? Ну, тому що після того вкиду незрозумілого відео, що, типу, от почались уже якісь артилерійські дуелі, нічого далі не пішло. З чого я роблю висновок, що або хтось пожартував, або, ну, швидко схаменулись в районі кордону, і потім з'явилася ж заява про двадцять чотири тридцять шість годин, які, здається, вже спливли чи спливають найближчими годинами. От ваші шанси на те, що там все ж таки щось буде, чи може загуде?
Ну, вчора була заява про те, що е, є інформація, це, здається, міністр, пакистанський міністр заявив, я, чесно кажучи, зараз забув, як його звуть і яка, яка його посада, ну, абсолютно точно така заява була, що години там залишилися до... Є конкретна інформація, що війна розпочнеться там за лічені години.
Так, так.
Я думаю, що нам треба е, почекати. Значить, коли ці години спливуть, очевидно, це станеться якраз сьогодні, ближче до вечора. Але, ну, війська підтягуються. Війська підтягуються і, і, і розгортають системи радіолокаційної, радіоелектронної боротьби, і розгортають систему П П О, і ми бачимо, йдуть артилерійські дуелі. А коли таке відбувається, то, очевидно, шанси на те, що розпочнеться війна, вони є дуже високими. Я не закликаю в будь-якому разі, мені абсолютно не хочу, щоб там щось розпочалося там. І з тих міркувань, про які я тільки що навів, з точки зору е, того, що воно може перерости ядерний конфлікт, і з точки зору того, що Пакистан може перестати допомагати Україні, якщо він справді це робив. Але з точки зору того, що е, кому взагалі потрібна нова війна, щоб гинули люди там з, тієї, з того чи іншого боку, і, і щоб був ще один конфлікт, який буде на планеті. Бо ми пам'ятаємо, що всі світові війни, перша і друга, вони розпочиналися з серії е, відносно незначних конфліктів, відносно незначних воєн, а потім все серйозно вибухнуло. Ну і зараз ми, на превеликий жаль, йдемо якраз по цьому сценарію.